Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися, ви мені також пропонували цю тему для прогнозувань, чи може бути створене таке явище в Україні, як буферна зона. Буферна зона – це така нейтральна територія, поствоєнна, там, де колись були або якісь бойові дії, або зіткнення, або лінія фронту активна, де, власне кажучи, нічого не буде відбуватися, ця зона буде вважатися мертвою. І от по обидві сторони від цієї буферної зони можуть знаходитися і вороги, і ми. Ну, тобто ви мене також просили подивитися, чи є такий варіант розвитку подій, чи може бути створена буферна зона. Велика буферна зона на території України непридатна для подальшого проживання. Ми і так всі знаємо, що є дуже багато сіл, є дуже багато ем, таких ем, міст, в тому числі міст і ем, поселень, які вже непридатні, які вже є вигорілими, які є вже повністю вщент розбомбленими. Тобто вони можуть бути потенційними буферними зонами. Звичайно, що після війни Україна буде відбудовуватися. Але процес будівництва не є миттєвим, він не робиться по щелчку пальця, це може зайняти довгі десятиліття насправді, щоб повністю відбудуватись та відновитися. Давайте теж дивитись правді в очі. Тому я би хотів подивитись, взагалі, от я скажу, судячи з логіки тих слів, які я говорю, що так, таки буде буферна зона. Але наскільки взагалі ця зона буферна буде велика? Питання в іншому. Чи буде дуже багато територій, непридатних для життя, які от будуть оцією буферною зоною? Я би хотів подивитися. На трьох колодах. На циганській колоді карт я хочу витягнути три карти. Так. На Таро я хочу витягнути три карти, подивитися це запитання. І так само я би хотів витягнути три карти з гральної колоди. Давайте подивимося, чи взагалі такий варіант розвитку подій реальний. Добре, давайте подивимося. Карта болезні, карта хвороби, карта виснаження. Погана карта, нехороша. Так, ця карта якраз і говорить про ризики того, що подібного роду ситуація може відбутися. Далі, карта злодія, карта брехні, карта обману, карта несправедливості, нечесності, карта втрат, теж погана карта. І карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Я скажу так, будуть допомагати відбудовуватися, будуть допомагати реконструюватися, відновлюватись, але подібного роду буферна зона може бути. Так, дивимося тепер на цій колоді. Вісьмірка пентаклів, карта грошей, збройна, фінансова допомога, карта інвестицій, карта допомоги, хороша карта.
Карта Луни, сімнадцятий аркан, карта невизначеності, карта інтриг. Оце от якраз карта, яка може і означати собою оцю мертву землю. Мертва земля, буферна зона, де ніхто не живе, яка не є придатною для заселення довгий період часу. Дев'ятка кубків, карта благополуччя. Відновити можна буде все, відбудувати. Але знову ж таки, це питання часу, це все займе час. Валет хрестовий, карта чоловічої енергії, карта воїна, валет хрестовий, карта пустоти, джокер. Пустота, шістірка червова, карта сім'ї та родини. Буферна зона, я би сказав, буде досить значна. Судячи по картах, досить велика, бо є багато негативних карт. І насправді для того, щоб Україні відновитися та відбудуватися, треба буде багато часу. Досить багато часу. Як я вже колись зазначав, і я це повторю ще раз, що поствоєнний час насправді для України може бути навіть ще тяжчим, ніж воєнним. Тому що час відновлення, час відбудови та реконструкції всього може бути досить тяжким. І карти це підтверджують. Зразу сама перша карта, яка випала, це карта виснаження, це карта болезні. Так що це все виснажує, це все буде виснажувати. Але в будь-якому випадку ми надіємось на краще, віримо в краще, об'єднуємось, допомагаємо один одному. Бажаю всім миру, мирного неба над головою. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю побільше позитивних новин. До нових зустрічей!